Привіт! Я Тетяна Захарова. Для тебе, Захаровна, запрошую в свій агроблог, в якому я розкажу, як просто, з користю і радісно вести свою присадибну ділянку. Привіт, Саш! Ти прийшов дуже вчасно, мабуть, поможеш мені. Я тут займаюся підготовкою цибулі до посадки. У мене тут декілька видів. І я тобі сьогодні, Саша, скажу, як правильно вибрати цибулю, які сорта підібрати, і як зробити правильно і гарно посадити, аби е, твоя цибулька навесні була здорова, дала гарний врожай наступної осені. Ну що, Саш, ми з тобою зараз будемо вибирати цибулю на, для нашої посадки. Нам повезло більше, ми це можемо зробити в інтернеті, не виходячи з нашої квартири чи будинку. Зараз я це зроблю разом з тобою. Дивись, насамперед ми заходимо на сайт і дивимося країну походження нашої цибулі. В Україні, як правило, продають цибулю голландського походження, це насіннева цибуля, тому що найбільші виробники цибулі знаходяться там. Ну, якщо ми говоримо, наприклад, про базар, то це вже місцевого виробництва. Ми зараз подивимося на цибулю голландського виробництва. До прикладу, зайдемо на Golden Shallot і подивимося, на що ми звертаємо увагу. Нам важливо, щоб наша цибуля була морозостійка. Тут е, вказано, що це морозостійка цибуля, щоб вона давала стабільний врожай і, і її використання. Це може бути цибуля для салатів, е, це може бути цибуля для зберігання. На що ми ще можемо звернути увагу, це калібр нашої цибулі, ну, на розмір. Чим більша цибуля, тим менше її потрібно для е, посадки, відповідно. І на це ми звертаємо увагу. Так, далі мене цікавить червона цибуля, цибуля Red Baron. Ми відкриваємо її характеристики, дивимося. Ми дивимося на висоту рослини, ми дивимося на те, коли її садити, і обов'язково дивимося на загальний вигляд. Зрозуміло, що те, що представлено на картинках, воно може відрізнятися від того, що ми отримаємо, але дуже важливо дивитися, який посадочний матеріал ми використовуємо безпосередньо для посадки в ґрунт. Ну що, замовлення я вже зробила. Я зараз покажу тобі, що я замовила, що мені прийшло. Подивимося на загальний вигляд нашої цибулі, і потім ми її посадимо.
Саш, ну що, ми з тобою вже розібралися, як нам купити цибулю. Це можна зробити на базарі або ж можна зробити в інтернеті, як це зробили ми з тобою, частково, правда. Що вибрала я? Я вибрала три види цибулі. Це цибуля шалот, це сноубол, салатна цибуля і Ред Барон. Чим відрізняються ці три види цибулі? Цибуля шалот – це цибулька, яка утворює біля материнської цибулинки дуже багато дрібних цибулинок. У нас ще її називають кущовка, ну, по-простому. Коли вона проростає, то у неї дуже багато тоненького зеленого пір'ячка, який можна використати в кулінарії або ж в салатах, ну, хто як любить. Біла цибулька. Цибулька, яка має досить високий вміст цукрів, вона солодка, вона менш гостра, менш пекуча, і вона дуже класно також в салатах, в якихось таких, які люблять дівчатка. От. Ну і червона цибуля, вона є декількох видів, це Red Baron, в народі її називають ялтинська, насправді в неї там нас може бути дуже багато, люблю її за колір і за смакові якості, також не дуже гострі. Це те, що от по вибору наших сортів. Обов'язково, коли ти отримаєш або ж через пошту, або ж на базарі купуєш цибулю, маєш її перебрати. Ось у нас здорова цибулинка, здоровий посадковий матеріал, а ось серед такого різноманіття може бути отака хвора цибулинка, уражена грибковою хворобою. Обов'язково потрібно передивлятися, аби, ну ось іще одна хвора цибулинка, киця прийшла мені знову допомагати. Дуже важливо відділити цей посадковий матеріал від іншого і його не використовувати, тому що мало того, що в нас рослини захворіють, так ми ще плюс до всього будемо наражати наш ґрунт на небезпеку, в ґрунті будуть розвиватися патогенні гриби. Навесні, коли наша цибулька, от ми її зараз посадимо, а навесні, коли вона зійде, ми вже профілактично можемо обробити біопрепаратами або ж препаратами хімічного походження від хвороб. Зараз ми перейдемо до посадки. Я буду зараз садити цибулю шалот, я її дуже люблю, от, тому пішли, допоможеш. Дивись, Саш, наша цибулька, по-перше, любить легкий ґрунт. Що значить легкий ґрунт? Це ґрунт, в якому достатня кількість пісочку. Ну, не важкий, це мається на увазі, що немає глини. Наша цибуля любить нейтральне середовище, не кисле. Що це означає? Що пе аш ґрунту має бути від п'яти з половиною до семи одиниць. Якщо, наприклад, на твоїй, на твоїй ділянці росте м'ята, то вона дуже полюбляє, ну, і рясно росте, то після неї краще не садити, тому що, ну, от вона якраз полюбляє кислий ґрунт. Як ми садимо? Робимо бороночки, От, глибиною десь три-п'ять сантиметрів, тому що дуже заглиблювати не потрібно. І якщо ми говоримо про шалот, це в принципі крупна така цибулька, ми садимо її десь вісім-десять сантиметрів, тому що нам потрібна, для цієї цибульки потрібна площа, аби на ній наросли кущик цибульки іншої, маленької, меншої. Тому давай зараз ми так і зробимо. Добрива ми тут ніякі не використовуємо, тому що на цій ділянці ми вже розсипали, як ти пам'ятаєш, органічне добриво. При підготовці ґрунту ми розсипали тут ще нітроамофоску, і нам цього буде абсолютно достатньо. Тому пропоную зараз перейти саме до посадки. До речі, Саш, ніколи не сади цибулю, коли температура повітря більше восьми градусів за Цельсієм. Чому? Тому що це провокує її ріст. Відповідно, якщо наступить е, менша температура, то наші паростки просто загинуть і потрібно буде час для відновлення. Також ніколи не сади цибулю на кислих ґрунтах, тому що кисле середовище спонукає розвитку різних хвороб. Ніколи не сади цибулеві рослини там, де минулого року росли кабачки, буряк, картопля, тому що це не найкращий попередник для цибулевих. Ніколи не сади цибулеві рослини на одному і тому самому місці декілька років підряд, тому що це велика небезпека, що рослини можуть бути ушкоджені шкідниками. Насамперед це нематоди. Ми з кицькою проти нематод і інших шкідників. Ну що, Саш, ми з тобою продовжуємо відновлювати ділянку. Ти ще, до речі, не втомився від процесу нашого відновлення, ні? Ну тоді продовжуємо. Сьогодні ми з тобою вже будемо садити рози. Ми з тобою копали ділянку, копали ямку, удобрювали, вносили добрива. От, сьогодні ми будемо саджати троянди, я покажу, як це робиться. До речі, колись зі мною була така історія, я е, ще була ну, зовсім недосвідчена в трояндах і в, в покупці різних е, роз, посадочних матеріалів в інтернеті. І в одному з інтернет-магазинів купила дуже велику суму е, цих троянд. Навіть кіцька моя каже, що це було. Накупила цих троянд, посадила і, на превеликий жаль, всі ці гроші, ну, грубо кажучи, я викинула на вітер, тому що мало того, що ці троянди через одну, вони не просто-напросто навесні не відновилися. Плюс до всього ще й був величезний пересорт. Якщо я хотіла червону троянду, то вона була Класична біла і все. Тому дуже уважно відносься до того, де і що ти купуєш, який посадковий матеріал. А ми з кицькою підемо показувати тобі далі, як що садити. Бач, Саш, у мене на руках кіт ртуть. Розплилося по рукам, ось так от розплилося. Як до неї не, не крути. Біжи. Продовжуємо працювати. Бачиш кучку троянд. Це я купила в, в розпліднику троянд, розсаднику. Це в Одеській області є село Трояндове, і там людина займається саме вирощуванням троянд. До речі, це дуже складна справа, тому що троянди, ті, в які ми звикли бачити вже посадженими, вже ростущими, вони не так просто з'являються, як ми всі думаємо. Розкажу, по-перше, як взагалі з'являється от такий от саджанець троянди. Всі троянди прививаються, більшість, для того, аби в масовість випустити один сорт троянди, да, потрібно дуже довгий процес. Беруть рослинку шипшини, обрізають її, потім викопують, прищепують гілочку з троянди сортової, прикручують там садовим бинтом, і ця рослинка починає рости. У нас є така рослинка вже готова, да, цій рослинці там два-три роки. І ми її зараз будемо садити. Як бачиш, коренева система, взагалі рослинка оброблена розчином глини. Це аби при тому, як транспортування троянд відбувається, коренева система не втрачала вологу. Ми маємо два основних стебла, і тут, тут листочки, які цього року росли, вони вже всі опали практично, у нас з'являються нові бруньки. Що ми робимо першочергово? Ми трошечки обрізаємо наші корінці. Ми це робимо для того, що коли наша рослинка в ґрунті, від місця зрізу будуть бокові брунічки утворюватися, і наша коренева система буде більш розгалуджена. От якщо ось тут видно вже, що у нас є маленькі відросточки кореневої системи, молодої, нової, от уже з цієї точечки буде рости у нас в сторону коренева система. Саш, тобі взагалі цікаво, що, що це за гора таких троянд, і що тут, що тут за троянди? Да? Цікаво. Дивись, переважна більшість – це чайно-гібридні троянди, це ті, які поодинока квітка росте, ну, те, які ми звикли, наприклад, в магазині купувати своїм коханим а, там, або ж рідним людям букети. У мене тут є дуже багато троянд. Це, наприклад, у нас Сорбет Аваланч. Це голландська троянда. От, вона має велику, велику квітку, ніжно-рожева, а зовніш, вона сама ніжно-рожева серединка, а зовнішня пелюсточка у неї йде біло-зеленуватого. Тут у нас багато всього, в основному це чайно-гібридні. Це, наприклад, у нас Сезар, це плетиста троянда, я її планую біля е, своєї бесідочки. От, ну, Це у нас сорбет аваланч, як я сказала, голландська троянда. Тому я думаю, що варто вже перейти до посадки. В першу чергу, що нам потрібно знати? Нам потрібно знати, що всю кореневу систему ми маємо в ямці розкласти. Друге, ми маємо розуміти, що місце прищепи ми маємо занурити в ґрунт, аби при зим-, ну, перепаді температур, зима, весна, осінь, вона у нас не ушкоджувалася і не перемерзала. І третє, в обов'язковому порядку ми садимо наші троянди десь сантиметрів до десяти в глибину, мається на увазі, щоб от, сам стовбур був занурений в ґрунт. Тому давай зараз це зробимо. Нагадую, що в нас тут є добрива. Ми з тобою сюди заклали нітроамофоску чотирнадцять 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 і органічне добриво. Що ми робимо? Ми, значить, кладемо нашу трояндочку, обережненько розкладаємо наші корінці. У нас наша частина при-, привита в землі і починаємо засипати. Ми засипаємо і придавлюємо. Саша, куди ж ти дивився? Я закопала троянду, я навіть її не полила. Запам'ятай, завжди поливай троянду до того, як засипаєш її землею. Також завжди сади цибулеві на ділянках з легкою землею і нейтральною кислотністю. Завжди мульчуй міжряддя посадки цибулі, це забезпечить чистоту ділянки. І завжди слідкуй за якістю посадкового матеріалу. При виборі цибулин для посадки дивися, аби вони не були уражені грибковими хворобами. А навесні, коли ти отримаєш уже сходи, обов'язково використовуй біологічні препарати для профілактики тих чи інших хвороб. Це препарати на основі мікроорганізмів, грибів, вони не шкодять для навколишнього середовища і, якщо попадають в ґрунт, не шкодять для живих організмів, які знаходяться в ґрунті. Що ми навесні зробимо? Ми беремо препарат, розчиняємо, я розчиню в малій кількості, аби ти побачив, як виглядає цей препарат. п'ятнадцять мілілітрів цього препарату, ось так він виглядає. Ми розчиняємо в двохсот п'ятдесяти мілілітрах води, збовтуємо його, доводимо об'єм до п'яти літрів і оприскуємо наші молоді рослини, аби убезпечити їх від розвитку різних хвороб. Я зараз в руках тримаю два препарати PhytoHelp і MycoHelp. Це препарати, які на основі Bacillus subtilis, це такий організм, він захищає наші рослини від бактеріальних хвороб, від різних інших патогенів. Він є безпечним для навколишнього середовища і для людини, що найголовніше. Ну що, Саш, ми з тобою сьогодні оздоровили мій посадковий матеріал цибульки, посадили її, але варто пам'ятати завжди, що потрібно дбати і про своє здоров'я, особливо в такий осінній період, як наш. Пити вітаміни, їсти ту ж саму цибульку з салком, пити оздоровчі напої. До речі, я тобі приготувала напій цикорію. Кажуть, він дуже корисний для чоловіків та й взагалі для всіх людей. Тому запрошую тебе на чашечку цикорію і продовжимо розмову. Кидай ту камеру, гайда.